Таку на половинку розрізаєте.
Так, йому розрізаємо ці яйця.
Так.
Ох, бляха, диви, яке воно.
Ну, то я вам про що кажу? Вон відріжте собі кусочок, як боїтесь, попробуйте кусочок.
Четверту частинку візьми.
Хто вже їв?
Ну, я зараз з вами з'їм.
Тихо, не кричи, Олежка буде на тебе потім біжати.
Ні, не треба чистити. Це я ж помила, тако все їсться.
Ну, візьми четвертинку поки.
Ну що?
Та Оля ще вистав, що він їсть гриби. Ти що?
Ну, а що, чо ні?
Та ну, ти що?
То ж це ж їстівний гриб, то ж він не їсть псилоцибін.
Ти Рома вже зараз буде писати, папа.
<laughs> Рома має знати, що папа оздоравлюється.
Ну, я хочу сказати, що м, ефект такий, ну,
Ні, Оль, це треба зняти.
Як редька, правда? Є смак чуть редьки?
А, чуєш? Оля, це треба зняти опис.
є.
<laughs> Як буде, коли буде діяти.
А після ви завтра скажете. Ну, нормальний, правда?
Вкус такий трошки редький, трошки м, такого.